Життя прекрасне тим, що воно нас постійно вчить. Незважаючи ні на що, ні на зради, ні на розчарування, ми повинні зробити висновки про те, що кожна невдача – крок до власного вдосконалення, нарощування рівня стресостійкості і вміння зробити правильні висновки, щоб передбачити всі ризики і крокувати далі для досягнення успіху. Життя складається із найдрібніших дрібниць. Усе велике виростає з найменшого. Будьте уважні до того, на що попервах безпосередньо звернули свою увагу. Придивляйтесь до свого оточення, щоб йому не утотожнитись зненацька. Поміркуйте, на кого не хочете бути схожі, і припиніть усіляке спілкування з цією людиною. Люди такі, як вони є. Їх ніхто не має права і змоги змінити, поки вони особисто цього не бажатимуть. Не чекайте ні від кого ніяких виправдань. Людина вчинила так, як цього хотіла, оприлюднивши вам власну натуру. Дякуйте за усе Богові або ховайтеся за власні ілюзії. Вибір, як завжди, за вами. Люди часто обіцяють нам золоті гори, дають обіцянки, які перевищують ваші сподівання. Через скромність ми відмовляємось від хвилини щедрості, яка раптом оволоділа цією людиною. Незручність завчасно відчувати. Мудріше було просто промовчати. Ви ж не примушували цю людину давати вам обіцянки. Від сказаного до зробленого іноді відстань у цілісіньке життя. Значення мають лише діла. Нічого не приймайте на віру. Ніколи. Є три невиліковних речі – жадібність, підлість і байдужість.